Дев'ятикласники Владислав та Артур разом з патрульними виходять з поліцейської автівки. Це їм пощастило здійснити міні-патрулювання Вишневого у складі групи правоохоронців. Тепер хлопці діляться враженнями.
Ну, ну, дуже вразило те, що ну, така поз- позитивні емоції.
Хлопці зізнаються, і раніше проблем з поліцією не мали, а тепер після реформування правоохоронних органів будуть ще більше їм довіряти.
Ну, вже,
Набагато краще працює. Дійсно подобається ця робота.
вже не такі <laughs> пузаті, як раніше були, вже такі спортивні. Ну, видно, що відібрані найкраще.
Так само довіряти правоохоронцям навчали інших школярів. Для них організували так званий тренінг за участю поліцейських, аби розповісти, що ж змінила нова реформа та як відтепер національна поліція працюватиме з підлітками.
Наша мета сьогодні, наші зустрічі з вами, це хай вони розкажуть, як вони працюють, в чому зараз їхні проблеми є. Проблем багато, звичайно.
Поліцейські ж наголошують, що нині чи не найрозповсюдженішим правопорушенням серед підлітків є куріння, особливо в громадських місцях та на територіях навчальних закладів. Правоохоронці відзначають, що курці значно помолодшали і подекуди доводиться затримувати з цигарками навіть п'ятикласників. Якщо раніше за куріння до школярів застосовували максимум догану, то нині складають адміністративні протоколи.
Якщо ми самі проводимо рейд і затримали дитину, або, наприклад, вчителі, да? Ну, хтось затримав дитину, бачить, що дитина курить, навіть може бути прохожий. Ми затримали дитину, говоримо про нас. У нас рейд, ми провели, затримали дитину, доставляємо до школи.
Найбільше ж самих підлітків цікавила заборона перебування на вулиці після двадцять другої години, оскільки вже були випадки, коли поліцейські затримували школярів та доправляли їх у відділок через нічні прогулянки містом без супроводу дорослих. У поліції наголошують, що відповідальність за такі нічні гуляння нестимуть як діти, так і їх батьки.